Усіх вітаю! тридцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Херсон. Ну і показуємо деякі сорти винограду. Щось новеньке, щось стареньке. Сьогодні у нас тут вітерець, так що може задувати трошки. Але ми показуємо сорти, досліджуємо, як вони себе поводять у нас на наших ґрунтах. А ви за це поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і погнали. Це у нас століття. сто відсотків кишмишик. Це старий перевірений сорт, але якщо ви знайдете до нього ключик, то він завжди вам дасть гарний врожай і буде вас радувати, радувати і радувати. Саджав його, його осінню дві тисячі двадцятого року. Е, квітнув в цьому році весь виноградник у мене третього-сьомого червня. У нього морозостійкість заявлено двадцять один двадцять три. Зворотній він переніс у мене гарно, тому що поч-, брунька у нього трошки пізніше розкривається. Ось. З опіками нічого не можу сказати по опікам. Ну ось внизу ось гронка висить. Там її, ну, трошки листя прикриває, але вона майже постійно на цьому, на сонечку. Сказати, що вона там щось, ну, наче опіки переносить гарно, наче. Ось. Ковпачок вона збарасує гарно, точніше вона цвіте як кишмиш, рясно, дуже рясно. Потім все зайве опадає, вона сама себе нормує, не треба не проріджувати, нічого, показує себе дуже гарно. Визріває вона може або наприкінці серпня, або на початку вересня. Ще я б століття поставив на таку е, виноград в вересні. Ось так от. В моїх умовах. Він врожайний. Я в цьому році нормував, залишив по одній грона. Ось. Брав у Максима Моїсеєнка, він привитий, у нього підвой якийсь, не знаю який, але той підвой не дає йому скаженого росту. І нема оцього, що утовщення велике, ну, виходить. Кажуть, що якщо він жирує, то не закладує врожай. У мене все нормально. Селекція ця американська. У нього одна площина шпалера, і в цьому році я йому дав шістнадцять пагонів. шістнадцять пагонів, але шість із них короткуваті. Нижні два короткуваті. І ось тут, ось отут, ось получається Ось тоненький. Ось такий. І таких раз, два, ще три штучки. Ну, у нього одна площина шпалерка. Наверх в цьому році він дав мені приріст і звисаючий приріст. Тобто приріст лози дав десь метра, ну, метра три вже дав. Два, три метра лози — це, ну, непоганий приріст, непоганий. Ось. Тому я думаю, що в цьому році я нормально його навантажив, і він себе почуває гарно. В якийсь момент він тормознув, був такий момент, що він тормознув в рості, якраз ягідка почала набирати, і я його трошки прикорма йому дав, двадцять двадцять двадцять. І е, цей прикорм, я бачу, що дав йому поштовх, і він пішов далі зростати, як воно повинно бути. Е, в моїх умовах він десь середньорослий такий. Ягід, я, ягідка е, гармонія, вага десь п'ять-сім грам, хоча в цьому році будемо дивитись, мені кажеться, що буде трошки більше, але п'ять-сім грам для кишмишів це дуже гарно. Грона, ну, я бачив триста грам у себе, але я думаю, що в цьому році я побачу вже грам шістсот-сімсот, і з кожним роком він набирає. Кажуть, що може бути і кіло, і півтора гронка. Ну, посмотрим. Коли визріває жовтого кольору, набирає двадцять бріксів, ягідка така хрумка, соковита, дуже гарна гармонія, дуже подобається. Під ним метр родючих ґрунтів. В тому році було перевантаження, в цьому році він якби на відновлення, але і врожай є, і лозичка є, все є. Так що поки так. Тримаю в неукрумному стані, саджанців не робив, не робив, чубуків будуть тільки на осінь. Стимулятори на ньому не використовую. І так, тридцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Херсон. Межа зіткнення два кілометри від міста, комендантська з двадцять першої до п'ятої, світломаскування на вікнах. Коротше, у нас все гірше і гірше. Дрони, арта, ер зе ес о, двадцять чотири на сім. Коротше, місту легше не стає, щось воно гірше і гірше, а офіційні істочники мовчать. Кажуть, що Прибережку принудительна евакуація. Кажуть, да, ми вас вивеземо, а далі як, а далі самі. Ну, І, і як це? Ну, коротше, так у нас в Херсоні. Якщо ви знайдете іншу інформацію, поділіться, я буду дуже радий передати далі, кому там треба. Наші шліфують тили дронами. Коротше, Крим шліфують, е- області шліфують, Москву, Пітер. Кожного вечора, кожного, у кожної ночі кудись щось прилітає, десь щось горить. Але вони нам, ми їм, ну, як же таке буває. Війна закінчиться раніше, ніж за три місяці. Який буде тригер, я не знаю. То може бути економічний, може бути який матеріальний, але тригер для закінчення війни він буде, він має бути. І ніхто ж не знає, звідки він з'явиться. Ну так і буває у війнах, що раз і, і так бам, і, і все закінчилось. Чекаємо. Місто живе, маршруточка ходить, тролейбуси ходять, орки полюють на маршрутки, на тролейбуси. Люди в місті є. Так, переміщення по місту дуже обережно, тому що ну, вони зараз зі своїми дронами як у себе вдома. Зараз почали трошки сітками перекривати Миколаївське шосе, тому що дрони почали там атакувати машини. Такого ніколи не було, а тут вже ось єдина дорога, яка постачає в місто хоч щось. Я ж кажу, у нас все гірше і гірше. Світло, газ, вода дома є. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що буду вам дуже-дуже вдячний. І в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!